Тракторний проспект Миру 45В, місто Житомир. Зараз пройдемося, подивимося наявність тракторців. Розкажу, що було відгружено на цьому тижні, що планується відгрузити. Бачите, люди готуються до осінніх робіт, приїжджають, вибирають, купують техніку, тому що літня пора пройде, техніка буде правильно обслугована, правильно перевірена і на осінь піде у фрезування, в оранку, вже тракторець перевірений. Так що не потрібно чекати осені, приїжджайте, купуйте завчасно і готуйтеся. Кому потрібна техніка, техніка все є в наявності. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Богунія, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Сьогодні трошки сонечко появилося. Немає дощу. Зараз пройдемося по площадці. Так, дивимося, що у нас є. Оріончики з примусовою гідравлікою РВ 404 є. Бірюза є в наявності достатньо. Бірюзових тракторців, хто облюбував їх, були вже, купували. Люди задоволені тракторцем. Примусова гідравліка, реверс. Так. GD 504 є в наявності. Оріони РД також в наявності. Також, бачите, з примусовою гідравлікою. Вон циліндри, окрема гідрованна, широка колісна база, противаги задніх коліс присутні, ось вони є достатньо. 404 РД, РФ, тракторів достатньо і в гарній кількості. В Житомирі трактори є. Соліси. Соліс 50. Що таке Соліс 50? 50 Соліс — це вже більше 10, напевно, 12 років на ринку. Зарекомендували вони себе дуже з гарної сторони. Цінова політика змінена, але хто дивився відео, хто дивився прямі трансляції, я попереджав, що ціни будуть змінені.
Приїжджайте, будемо домовлятися на площадці. Хто ще не розглядав, можливо, домовимося і ціну дамо саму кращу для вас. 105-й Соліс ще по старій ціні 31 500. Люди брали, люди дуже задоволені. Вже скидали мені відео, що він напрацював, вже попроходили ТО, Хмельниччина брала. Сини купили батькові тракторця. Молодці, на 70 років. Соліс турбований 105 з кондиціонером. Шикардос. І ціна Соліса 31 500. Попереджаю, що цінова політика буде змінена. Якщо ви пам'ятаєте, хто слідкує за нами, що він стояв 33 500, ми потім опустилися, сьогодні 31 500, але скоріш всього, що ціна буде 33 500 змінена. Ну, розглядаєте, приїжджайте, приїжджайте, будемо домовлятися. Гарантія присутня, доставка безкоштовна, 31 500. Соліс 105 в упаковці, в целофані. Ще раз наголошую, що на сьогоднішній день можна придбати Соліс 105 31 500. Приїжджайте в Житомир, чекаю вас. 50-ка так само є на складі. 50 Солісів достатньо. І заскоро зайдуть малиші. Прошечка, Ловол є з кондиціонером, 50 кінських сил, синхронна коробка. Такий тракторець в наявності. Це у нас Ловол 504 з примусовою гідравлікою, з кондиціонером. По Солісах люди замовляли екстру, люди замовляли 26-й. Чекають, тільки з'являться у нас Соліси, будемо кожному давати знати, кожного обзванювати, що техніка зайшла. 404-й Оріон Прошка з реверсом, з примусовою гідравлікою на 28 колесах, КМовський двигун. Є такий потужний великий трактор, є в наявності. РДХ, обична РДХ, 404 з КМовським двигуном, зашита задня частина, Оріончик є. Джима 244 реверс за людьми. Там у них сімейні проблеми трошки, нічого. Все вирівняється, все буде добре. Булатів достатньо, по булату в кожну хату. Рівна підлога.
нерівна підлога, широка база, вузька база. Булатів достатньо. Вон зараз машина стоїть загружена, їде булатик 244 рівна підлога. Буде доставочка зроблена. Вже в машині тракторець. Шифінги. Шифінги в наявності 240, 350, 244, 354. З примусовою гідравлікою, з блокіровкою диференціала на 20-х колесах, 9,5 на 24 колеса, 350 Ельки з примусовою гідравлікою і з блокіровкою диференціала. 244, 354, всі з мотогодинами, всі тракторці в наявності, заводський трактор, шифени червоного кольору. Спереді противаги, ззаді противаги. Фрези є, оранжеві є, сині є, червоні є, салатові також є, фрез вон достатньо, плугів достатньо. Прес-підбирач, ось стоїть прес, одного відгрузили, не одного ми вже відгрузили, їх штук 5. Люди беруть, люди облюбували, люди підходять, тюкують, тому що так практичніше зберігати сіно. Ти собі розрізав тюка і поклав худобі. Тому що тягати радюшки то вже дуже важко. Сьогодні є прес достатньо. Коси є. Тракторці 105-й Соліс ще є. Ось турбований в упаковці. Ще раз наголошую, солісів 105 достатньо, замовляйте. І поки не змінена по старій ціні, приїжджайте, купуйте собі 105 соліси. Тому що трактор дуже гарний, трактор потужний. 1221 курить в стороні. Ті тракторці, МТЗи вже забувайте за ті МТЗи. Переходьте на соліси 105, 240 з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала на задні колеса присутні. Куботи є 195 з фрезою на реверсі, 245 з фрезою на реверсі, GT 3 з фрезою також є 240 з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала. Є 244 на Хмельниччину був відгружений 244, другий став на площадочку. Тракторець потужний, шикарний. Роботу він свою виконує. Гідробачок є, примусова гідравліка є. Туди, де не йде ЮМЗ і МТЗ, туди заходить Шифен 244 з передком.
Не одна людина мені вже говорила, що просто трактор шикардос, 17,6 кВт, одноциліндровий, 4 ремня, на ресорах, ресори потужні. Отакий тракторець. Орієнтири незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Булатики 244. Широка база, вузька база, широка база. Булат з реверсом на бірюзі, бірюзовий. Реверс, примусова гідравліка присутній. 404 Донфена G2 був відвантажений, буде відвантажений з понеділка ще один. 404 Донфенчик є обичний на складі. Донфенів хватає. Ціна також дуже гарна. Будь ласка, приїжджайте, замовляйте, вибирайте. Донфен то Донфен. Оріон 504 з реверсом на 28 колесах на складі. Оріончики на складі. Єсть рівна підлога, реверс. Отакий у нас було відвантажено і Булат Прошка, і Донфен, і Шифен, і 244 Шифен. На цьому тижні було відвантажено більше 6 тракторів. Бачите, люди купують, не чекають, що потім вже буде ажіотаж, і коли зміниться ціна, то поприїжджають і будуть просити, що дайте по старій ціні. Ми ж вас дивилися, ми ж на вас підписані, дайте по старій ціні. Не зможу дати по старій ціні, приїжджайте зараз і купуйте по старій ціні. Ловоли, Соліси, 105 Соліси поки що по старій ціні. Приїжджаємо і купуємо, не чекаємо. Все є в наявності. Донфени 244. Он складається донфенчик 244 з примусовою гідравлікою. Тракторець дуже гарний прийшов. Там сороковки вже навіска, він з примусовою, рівна підлога на реверсі. Вінти змінені, щоки усилені. Двигун <clears throat> ZN 390, вже донфеновський двигун. Вон вони в мене стоять.
Біля сороковок стоїть. Ось. Оце 244. Такий вже як 404 з гідровиходами, 4 гідровиходи, примусова гідравліка. Такий потужний трактор. Трохи змінений. Тракторці шикардос. А це сороковочки стоять ще. Тракторів достатньо. Будь ласка, приїжджайте. Місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторний майданчик. Вибирайте. Нас дуже зручно і до нас дуже зручно доїхати. Нас видно з дороги. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок, район Богуні. Міні-Агро Житомир, перевірений продавець. Всім гарного дня, дякую.